Вітаю, друзі! Ви на LiziUA, і сьогодні я розкрию вам темні секрети Вістерія Лейн. Від таємних інтриг акторок до скандальних моментів за кадром, про які навіть фанати не підозрювали. Підписуйся, став лайк, бери щось смачненьке і рушаймо у світ інтриг. Серіал «Відчайдушні домогосподарки» стартував на телеканалі ей бі сі восени дві тисячі четвертого року і одразу став феноменом. Перші трейлери викликали справжній ажіотаж, адже шоу поєднувало елементи драми, комедії і детективу. Канал зробив на нього велику ставку, і вже після прем'єри стало зрозуміло, що почалася нова епоха сімейних драм з акцентом на жіночі історії. Автором ідеї став продюсер та сценарист Марк Черрі, який спершу планував зробити легку на півгодину ситком-комедію про життя жінок у передмісті. Однак він зрозумів, що традиційна комедійна форма не дозволяє глибоко розкрити теми зради, секретів і внутрішніх драм, тому поступово схилився до більш серйозного формату. Спочатку проект відхилили канали Lifetime та ейч бі о, вважаючи його занадто ризикованим і незрозумілим для аудиторії. Це змусило Черрі переробити концепцію, він додав більше чорного гумору та інтриг, що врешті зацікавило ей бі сі, які побачили у шоу величезний потенціал. З назвою серіалу також довго вагалися. Серед обговорюваних варіантів були «Таємне життя домогосподарок» і «Вістерія Лейн». Проте саме назва «Відчайдушні домогосподарки» найбільш вдало відображала і комедійний підтекст, і драматичну напругу історії. Успіх прем'єрної серії перевершив усі очікування. Понад двадцять один мільйон американців вімкнули телевізори того вечора. Для телеканалу це стало найбільш вдалим стартом шоу за останні кілька років, і рейтинги стрімко зросли вгору. Фінал першого сезону став ще більш сенсаційним. Його подивилися близько тридцяти мільйонів глядачів лише у США. Для сучасного телебачення це неймовірний показник, який підтвердив статус шоу як головного хіта десятиліття. Вістерія Лейн, на якій відбуваються події, це не справжнє передмістя, а знімальний майданчик студії Universal. Ця вулиця існувала ще з тисяча дев'ятсот сорок шостого року і використовувалася в багатьох легендарних фільмах, зокрема «Назад у майбутнє» та «Справжні мисливці за привидами». Завдяки змінюваним декораціям вона легко перетворювалась на будь-яке містечко. На роль Брі Ван де Камп пробувалися відомі акторки Кім Кетрал та Крістін Девіс із «Сексу у великому місті», а також Ніколет Шерідан. Зрештою, вибір зупинили на Марсії Крос, чий образ ідеально поєднував стриманість, холодність і внутрішні драми героїні. Ніколет Шерідан отримала іншу роль звабливої сусідки Іді Брід. Фелісіті Хоффман довго сумнівалася, чи брати участь у шоу, бо вважала роль Лінет надто звичайною. Але під час проб вона настільки вразила продюсерів своїм живим і справжнім образом, що вони відразу запропонували їй роль.
Єва Лонгорія майже без вагань погодилася стати Габріель Соліс. Продюсери зізнавалися, що її темперамент, харизма та вміння поєднувати гумор із драмою робили її практично ідеальним втіленням персонажа – багатої, зухвалої і водночас вразливої жінки. Цікаво, що в пілотній серії роль Мері Еліс виконувала інша актриса. Лише з другого епізоду її остаточно зіграла Бренда Стронг, чий спокійний голос за кадром згодом став однією з найпізнаваніших візитівок серіалу. Закадровий голос Мері Еліс став справжньою родзинкою шоу. Завдяки її коментарям глядачі отримували особливу перспективу. Історії персонажів розкривалися не тільки через діалоги, а й через спостереження з того світу. Образ Брі мав реальний прототип – сувору вимогливу маму Марка Черрі. Вона відзначалася фанатичною любов'ю до порядку та високими моральними стандартами, що втілилися в характері серіальної героїні. Лінет також не була вигаданою з нуля. На її образ Черрі надихнула його власна мама, яка самотужки виховувала дітей у передмісті і щодня боролася з побутовими труднощами. Серіал здобув любов не лише глядачів, а й критиків. Домогосподарки неодноразово відзначалися преміями, зокрема престижними Еммі у різних категоріях. Вже після першого сезону шоу отримало «Золотий глобус» як найкращий комедійний музичний серіал. Це був рідкісний випадок, коли телепроєкт став мегахітом буквально з першої серії. Попри величезну популярність, на знімальному майданчику часто виникали конфлікти між акторками та командою. Але, незважаючи на це, серіал утримував стабільні високі рейтинги протягом усіх восьми сезонів. Єва Лонгорія в першому сезоні зізналася, що в реальному житті не вміла користуватися мікрохвильовкою. Вона жартувала, що її героїня багата, але не надто домашня, і це цілком збігалося з її власним характером. Унікальне поєднання сюжетних інтриг, чорного гумору і драматичних поворотів зробило серіал культовим. Він вплинув на подальші телепроєкти про життя жінок у передмісті та надихнув нову хвилю драматичних серіалів. Персонаж Сьюзен Майер у п'ятому сезоні міг загинути в автомобільній аварії, але після негативної реакції фанатів сценаристи вирішили залишити її в сюжеті, бо глядачі вважали Сьюзен серцем серіалу. Деякі сцени з п'ятого сезону, де показували роман Майка і Кетрін, вирізали. Продюсери вважали, що хімія між акторами вийшла занадто сильною і могла затьмарити основні сюжетні лінії. Коли сценаристи вирішили прибрати персонажа Майка Дельфіно, актор Джеймс Дентон відреагував з гумором. Він жартував, що такий драматичний кінець – найкращий подарунок для будь-якого актора. Террі Хетчер отримала травму прямо на знімальному майданчику. Під час сцени з весільним тортом вона впала і зламала два ребра. Проте, попри біль, продовжила зйомки, чим вразила всю команду.
Ніколет Шерідан подала гучний позов на двадцять мільйонів доларів проти шоуранера Марка Черрі. Вона заявила, що Черрі вдарив її під час репетиції і після скарги її персонажа вивели із серіалу. Суд визнав, що рішення було творчим, а контракт акторки просто не продовжили. Єва Лонгорія на майданчику стала справжньою подругою для Фелісіті Хоффман. Вона підтримувала колегу не лише під час роботи, а й у складних життєвих ситуаціях, включно з її розлученням. Кайл Маклахлен, який зіграв Орсона, спочатку мав з'явитися лише як головний підозрюваний у вбивстві, але його гра настільки сподобалася глядачам і сценаристам, що персонаж залишився у серіалі надовго. Коли Марсія Крос завагітніла під час третього сезону, творці пішли на незвичний крок. Деякі сцени знімали прямо у її будинку, щоб не перевантажувати акторку зайвими поїздками на студію. За костюми відповідала дизайнерка Кейт Адер. Вона ретельно підбирала гардероб кожної героїні відповідно до її характеру. Стримані костюми Брі, жіночні легковажні вбрання Габріель і більш практичні речі Лінет. Попри публічний успіх, акторки часто сварилися між собою. Тері Хетчер навіть назвала атмосферу на майданчику холодною війною, адже конкуренція і образи були постійними. Серед запрошених акторів були майбутні знаменитості, які ще тоді не були відомими. Наприклад, Джейн Лінч, а також модель Хайді Клум, які з'явилися у другорядних ролях. За вісім сезонів у серіалі загинуло п'ятдесят два персонажі. Це підкреслювало драматичний характер шоу і нагадувало, що навіть у зовні ідеальному передмісті приховані темні та смертельно небезпечні таємниці. На сьогодні це все, друзі. Ось так ми заглянули за кадр відчайдушних домогосподарок. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк і залишити коментар. Розкажіть, який секрет здивував вас найбільше. До зустрічі на LiziUA!